Привіт-привіт всім на каналі Lego Taras. І сьогодні я вам покажу ось такий лазерний електрошокер. Я його сам придумав. Так що я вам поділюся своїм секретом. Ну, давайте вже приступати. Так, ви бачили на картинках, я вам показував перед відео. Там були всякі деталі. Ну, давайте брати, приступати вже до роботи. Беремо першу таку деталь. От. Далі другу деталь. Ось таку. Зараз зафіксую. О. І прикріпляємо. От. Вийшла у нас така штучка. Далі беремо іще такі дві штучки. І їх на, на цю сіру штуку прикріпляємо. Зараз. От, зараз зафіксує. Так. Ось у нас вийшла така штучка. От. Так. І далі нам треба така ось деталь. Ось, о, бачите? Так. Її ми будемо кріпити на ось цю лазерку. О. Так. Прикріпили. Все в нас гарно вийшло. Так. І далі ми будемо брати ось таку деталь. Ось її сюди кріпимо. Далі. Ось іще нам прийдеться таку взяти деталь. Бачите? От. Прикріпили. У нас вийшла ось така штучка. <clears throat> От далі беремо ось таку штучку і кріпимо її ось сюди. Так. Ось у нас що вийшло.
І далі беремо ось таку штучку. Ось. От. Бачите? Так, далі беремо знову штучки, в нас вони вже тут повторюються. Все такі ж самі штучки зі штурмовика Вукі. Там були запасні деталі, такі, що я взяв із нього. Зафіксуй. О, камера, все. Так, і дорогу. Так же ж саме. От. Все у нас така вийшла штучка. Бачите? Так. Далі беремо всю таку штуку. Просто зафіксуй. Зараз. От. І все, у нас така ж тут вийшов такий прибор. І ось ось так. І ось так його кріпимо. От. Все вийшло ідеально. Бачите? А тепер ще останню штуку нам треба. Ми ще не закінчили. Так. Ось така вона. І кріпимо сюди. Знизу. Ось. І м, давайте вже прикріпимо її до чоловічка. Ну, спершу я покажу її саму таку. Все, бачите. Ну, і клон її взяв. Е, тут знизу такий пулемет, бачите, може гатить з нього. От і може битися ще з якимось джедаєм. Ну, все вона в нас. І давайте прощатися вже. Пока-пока всім. Ставте лайки, підписуйтесь. Ви були на каналі Lego Taras.